Хороші новості, шановні друзі. Вчора, 4 липня, всі європейські філіали, всі представництва і Україна також звітувались перед нами за 25-й фінансовий рік і представили нам програму, <laughs> друзі, представили програму, як завжди в липні вони це роблять, представили програму на 26-й фінансовий рік. Ви знаєте, за 20 років, що я співпрацюю з цією системою, от не було такого року, знаєте, в будь-які моменти, не було такого року, щоб вони сказали: "Ну, друзі, важкі часи, потерпіть прийдеться, підтягнути там пояса і так далі". Ні, друзі, що із хорошого, що із крутого, все, що стосуватиметься вас, тих людей, які зараз виходять на рівень відкриття свого ФОПа. В фінансовому 26-му році вас очікує збільшення бонусів на рівні відкриття ФОПа. Коли ви будете 12, 6 місяців отримувати бонуси, які покриватимуть ваші податкові навантаження, вам будуть доплачувати виплата, шестимісячна буде виплата вища, ніж в 25-му році. І за 12-й місяць отримання цього бонуса ви будете получати теж виплату більшу, чим була у нас, чим була у людей, які кваліфікувалися в 25-му році. І саме круте, друзі, от тут саме ви повинні це зрозуміти. Дивіться, всі, хто стануть ФОПами в 26-му році, хто відкриє свій незалежне підприємництво своє, ви всі зможете отримувати, ловіть момент, ви зможете отримувати бонуса от 30, 40, 70 і ловіть фішку, новий <laughs> вид бонуса, він буде складати, його не всі заберуть, але це можливо, 110% від основної виплати за оборот, який проходить в регіоні, в якому ви проживаєте. Якщо ви живете в Україні, ви будете отримувати плюс 110% від загального доходу, який вам нараховується з обороту України. Якщо ви, наприклад, живете в Польщі, це стосуватиметься тільки польського ринку. Для мене це чим круто? Для мене це круто тим, що наша з вами організація, наша команда отримає більше грошей. Ми заплатимо більше податків. Чим більше грошей ви получаєте, тим більше ви їх тратите. Чим більше ви тратите, тим більше НДС ви приносите в державу. І я дуже вдячний, дуже вдячний людям, які розробляють ці мотиваційні програми. Чого? Того, що в часи, які сьогодні ви бачите, які навколо нас, получать такий позитив, получать таку інформацію з приводу того, що нас чекає в наступних 12 місяців. Ну, ти знаєш, коли ти знаєш, що буде краще, живеться легше, веселіше і з дуже класною перспективою. Я з цим вас і поздравляю.
Коли вчора мене запросили на зустріч, де проводилась ця презентація від українського представництва, я сижу, думаю: слухайте, підожди, а чого? Це вони ж в липні в основному це роблять. І я вчора роздупляюсь, що вже липень. <laughs> Шановні друзі, вже липень. Час біжить швидко. Не тяніть, не тупіть, розбирайтесь швидко, ставайте на рельсы. Ставайте на рельсы, відкривайте свої бізнеси, відкривайте свої ФОПи, свалюйте з того долбаного найму. Друзі, 10-12 місяців і ти забув про найм. Ти становишся ФОПом, ти становишся підприємцем, ти платиш податки, ти сам собі хазяїн. Отака ситуація, отакі гарні новини. Всього найкращого, миру, добра. Хто мене зрозумів, той молодець, хто не зрозумів, шанси зрозуміти є. Пока, всього найкращого, до зустрічі.